І очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. До Богородиці щиро нині удаймося грішні і смиренні, і припадімо покаянні з глибини душевної. Твої біди, єдина благословенна.
Бо Ти, святий є Боже наш, і в святинях перебуваєш, і ми Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки вічні.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Здригнулося дитя в її лоні, Єлизавета сповнилася Святим Духом і скрикнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, звідкаля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого. Господь, як голос привітання залунав в моїх вухах, дитя з радости здригнулося в моїм лоні.
За державність, перемогу, мир, здоров'я та спасіння наше, щоб Господь Бог допомагав нам у всьому та охороняв нас від усякого ворога і супротивника.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за всі патріотичні сили, щоб вони віднайшли між собою єдність і щоб ми всі їм помагали у цій боротьбі. Господи, вислухай нас і милостивно помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець.
Нехай наша молитва буде доброю, нехай Господь Бог благословить Україну миром, спокоєм, а Матінка Божа нехай її захистить. Так як мікрофони є там, будуть ми з отцем Юрієм, скажемо, на площі. А зараз, щоб гарно закінчити це богослуження, змовимо Отче наш, десять Богородиці Діво, нехай не небо, Господь Бог, Матінка Божа, захистять Україну. Слава Ісусу Христу! Отче наш, що єси на небі.
До вітального слова і отців, і голови, і хорів, щоб Красне могло насолодитися гарним співом. Хори на сцену.
Тому сьогодні я би хотів особливо звернутись до всіх тут присутніх, щоб ми це розуміли. Я щиро звертаюсь сьогодні до кожного батька і дідбатька, дідуся. Шановний батько, шановний сивоголовий дідусь, будь прикладом моралі у своєму домі. Прошу, нехай чарка, чарка не буде в твоїх руках. Нехай діти і ці внуки бачать в тобі приклад і міць батька і дідуся. Я би навіть би просив, поки не закінчиться ця кровопролитна, дурна, можна сказати, але ця війна, щоб ніхто не брав чарки до рук. Тим самим ми можемо, дорогі, якусь від себе зробити жертву. Так ось сьогодні звертаюсь і до тебе, дорога мати, дорога бабуся. Молися, молися. Хай дитина, хай внук чи внучка бачить тебе, що ти молишся. Шановна молоде, дорогі хлопці, дівчата, прошу вас, ви також моліться. Коли приходить свята неділя, не спіть до обіду. Біжіть до храму, рятувати своєю молитвою Україну. Біжіть. Шановні діточки, вам бажаю з першого вересня добре вчитися. Нехай ваші добрі оцінки будуть винагородою за те, що хтось нас захищає.
Я попрошу усіх присутніх хвилиною мовчання вшанувати пам'ять наших героїв, які загинули за волю України.
Шановна громада, всечесні отці, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми відзначаємо День прапора України, а також двадцять четверту річницю незалежності України. Але, на жаль, на двадцять четвертій річниці незалежності у нас триває війна, війна з агресором, війна з Росією, якщо говорити речі своїми іменами. Зараз, але ситуація складається така, що Ситуація складається така, що ми не можемо не вшанувати нашу українську землю, українську державу, і на зло сепаратистам ми будемо сьогодні відзначати, будемо співати українську пісню і вшановувати нашу українську державу. Хочу сказати, якщо прослідкувати історію День прапора, двадцять третього серпня дев'яносто першого року Верховну Раду після того, як в Москві не вдався путч, внесли жовто-блакитний прапор, посвятили його, і з того часу фактично ми відзначаємо День прапора двадцять третього серпня. четвертого жовтня жовто-блакитний прапор дев'яносто першого року був піднятий над Верховною Радою України.
Наших представників бізнесу, які найбільш активно долучилися до допомоги воїнам АТО. Ще раз всіх зі святом, всіх благ вам, всього доброго, єднання, миру, всього-всього найкращого вам. Слава Україні! Пане Володимире, прошу вас до слова.
Шановні красняничі, дозвольте мені привітати вас перш за все з двома святами. Це перший день прапора, який відзначається сьогодні, і другий день незалежності, який відзначатиметься буквально завтра. Дуже було приємно, коли сьогодні у Львові піднімали державні прапори військові підрозділи. В частності, це двадцять четверта наша славетна Яворівська дивізія, яка знаходиться на сході, захищає терени. В даний час ми тут святкуємо чи проводимо заходи, а вони, хлопці, знаходяться на передовій там. І дуже приємно сказати, що в тім підрозділі служать і наші люди з Красного. Безпосередньо це Роман Фурда, який сьогодні від'їжджає. Друге, піднімали прапор держави Бродівська частина вертольотна, шістнадцята бригада армійської авіації. Там також проходять наші земляки службу, і в частності Роман Масик, теж з Красного. І я міг би називати дуже-дуже багато людей, які знаходяться в бойових частинах, несуть службу на східних теренах нашої держави.
Але я хотів сказати трошки інакше. Дивіться, практично перемога здобувається не тільки танками, не тільки артилерією, не тільки зенітками, а вона добувається також і воїнами, які повинні бути нагодовані, які повинні бути одягнені, які мати сучасну зброю, підковані, офіцери вишколені, навчені і керувати підрозділами для того, щоб здобути перемогу. Тому весь народ об'єднався, і також наша громада Краснянська не лишилася осторонь тої допомоги. Тому я тісно спілкуюся з цими командирами частин, і військовий госпіталь, і Броди, і Золочів, і погранична частина, яка знаходиться в Великих Мостах. Ми тісно контактуємо, і ми за рік дуже багато зробили допомоги. І командування частин дуже вдячні тим людям, які віддають останню копійку, чи тим підприємцям, які допомагають тому солдату, який лишився після Радянського Союзу фактично без штанів, без зброї. І за той рік армія потихеньку підіймається з колін. Тому е, спільно командування госпіталя військового, командування Бродів, Золочева, ми об'єдналися і привітали всіх ветеранів, всіх громадян нашого району з цими двома святами, а особлива подяка і пошана тим підприємцям, тим людям, які допомагали. І тому я, пане Олег, вручу вам газету, в якій є всі прізвища, і тут є прізвища ваших красняницьких підприємців, які допомагали і продовжують допомагати. І першим прізвище стоїть Богдана Козака, депутата обласної ради, який допомагав і продовжує допомагати нашим солдатам. Крім того, я повинен нині оголосити дві подяки. Це ваші також люди, це Чуба, прошу підійти до мене, Ігора Михайловича. І друге, е, е, ні-ні-ні, Котула Михайло, попрошу до мене підійти. Цим людям, які конкретно допомагали. І я хочу навести приклад, послідній, коли звернувся командир військового госпіталю, потрібно було кушетки в мобільний госпіталь, який вирушав на схід. Відгукнувся Ігор Чуба. І коли завезли ті е, вироби в госпіталь, казали, де ви їх купили, що наскільки з душою, наскільки з любов'ю ті були речі зроблені, які вже поїхали на схід, і там наші бійці поранені, лікарі наші вже працюють на тому нашому інвентарю, який зробили краснянські люди. Крім того, я вже оголосив, якщо його немає, тоді ми вийдемо з головою на місце, вручимо, можливо, якась ситуація, що немає. Є пан Ігор чи немає? Також ми передавали і холодильне устаткування. Мама є? Давайте підійдіть, будь ласка.
Читайте, читайте.
Значить, я з вашого дозволу зачитаю. Подяка, от дивіться, от така гарна подяка, то буде пам'ять людині, що ви дійсно показав і дітям, і внукам, що колись в тяжкі часи допомагав рідній ненці України. Командування навчального центру Національної гвардії України висловлює вдячність Кутулі Михайлу Івановичу за надання спонсорської допомоги військовослужбовцям Національної гвардії України. Дякуємо, що ви в цей нелегкий і загрозливий час разом із військовослужбовцем України, коли чобіт агресора став на нашу рідну землю та намагається роз'єднати український народ, а теренами батьківщини ширяться сепаратистські заклики, ви допомагаєте у підтриманні боєготовності Національної гвардії України. Ваше розуміння сьогоднішньої ситуації в державі, вірність та відданість ідеї неподорканості нашої країни, почуття, яке робить народ та кожного відповідальним за життя, за долю нашої неньки України, надихають військовослужбовців на якісне виконання своїх обов'язків. Ваш вчинок є свідченням небайдужості до подій сьогодення. Ви показуєте надзвичайно високу згуртованість, патріотизм та безкорисливе прагнення до кращого майбутнього. Спільними зусиллями ми збережемо нашу державу. З нагоди святкування Дня Незалежності України прийміть найщиріші вітання та слова подяки за підтримку та надану вами допомогу. Командир частини полковник Кулик.
А також від Богдана Романовича Козака ми даруємо Кобзар. Повну збірку нецензуровану Кобзар.
Подяка Ігору Чубі. Я вже не буду ж вашу дозволу зачитувати, значить передам мамі щастя, здоров'я і хай працює на благо нашої держави. Дякую, передасте Ігору і також книжку пана Колю.
Дякую вам за сина.
Заходів провели і по Красному, пам'ятаєте, приїжджали бійці Національної гвардії, котрі були на Сході. І ви знаєте, що в Золочеві є один єдиний навчальний центр Національної гвардії, який готує військових, які йдуть потім на Схід. Є такий буклет військовий нашому шеф-редактору районної газети Миколі Іванцеву. Попрошу, пане Микола, от такий буклет, але він символізує нашу армію, яка піднягається з колін. Тому я хочу привітати пана Миколу з тими святами, передати від командування, я казав, бо так стало, що в нас в районі немає військової частини, але ми маємо довкола, працюємо з тими частинами. Тому вони вітають його, в його особі весь колектив редакції і бажають всього найкращого і в подальшому висвітлювати правдиві ті всі речі, які проходять в нашій країні, особливо військові. Слава Україні!